Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. Власне, тому що я лікар-акушер-гінеколог, яка сидить на прийомі, страшно подумати, тридцять чотири майже роки. У мене, напевно, є топ своїх якихось скарг, які жінки чомусь, ну, або соромляться озвучувати, або не придають їм необхідного значення, або не хочуть про це говорити, або не хочуть навіть самостійно визнавати те, що в них існує така проблема. Напевно, сьогодні я би хотіла поговорити на цю тему і дати зрозуміти кожній з вас, хто з цим стикався, що про це необхідно говорити, тому що більшість проблем все ж таки мають вирішення, але про це необхідно сказати. І так, давайте розбиратися. Перше, це біль під час інтимного життя. Насправді, звичайно, біль – це та ситуація, яка може виникати одноразово там, або декілька разів. Не завжди цей процес може бути тільки приємним. Іноді ми не в тому настрої, не в тому самопочутті, у нас можуть виникати якісь дискомфорти і навіть іноді болісні відчуття. Але це коли ми говоримо про одноразові якісь випадки. Якщо це постійно і системно, ви отримуєте замість задоволення біль під час інтиму, це може свідчити про проблему. Давайте розбиратися, про які проблеми може йтися. Безумовно, це може бути психологічна проблема. Тому що у жінки і оргазм, і бажання, і лібідо починається з мозку, як не крути. Ну, якщо ми говоримо про проблеми гінекологічні, то на першому місці тут буде стояти таке захворювання, як ендометріоз. І дуже часто, власне, одним з симптомів проявів ендометріозу буде біль під час інтиму. Причиною болю можуть бути запальні процеси в піхві, будь то бактеріальний вагіноз, чи кандідоз, чи якась інша інфекція. Але знову ж таки, це явище тимчасове, пролікував і все пройшло. Іноді причиною болі під час інтиму можуть бути зміни, пов'язані з недостатністю змазки, з атрофічними змінами, будь то з віком, будь то післяпологовий період, будь то недостатнє збудження. І в таких ситуаціях це будуть тріщини, потертості, печія, дискомфорт, і це може викликати у жінки біль. Іноді причиною болю може бути неадекватно підібрана контрацепція, наприклад. Іноді причиною болю можуть бути, наприклад, наявність кіст, наявність пухлин матки, аденоміоза, міоми.
які можуть теж давати больові відчуття. І іноді больові відчуття можуть не залежати від гінекології, а бути наслідком, наприклад, подразненого кишківника, або проблем з кишківником, або проблем з сечовим міхуром. Тобто в таких випадках необхідно розбиратися. Але для того, щоб знайти причину, яка викликає біль під час інтиму, необхідно про це заявити. І тому я вас дуже прошу не соромитися, і якщо є така ситуація, її потрібно озвучити, інакше ви її не зможете вирішити. І, звичайно, якщо у вас з'явився біль під час інтимного життя, і це стало достатньо регулярно, необхідно звернутися до лікаря. Необхідно пройти огляд в зеркалах, здати аналізи в разі потреби, зробити ультразвукове дослідження, і в залежності від того, яка буде виявлена причина, буде призначене лікування. Взагалі-то більш розгорнуто на цю тему ми говорили в відео «Біль під час інтиму». Тому дивіться і залишайте ваші запитання, можливо, я не на все встигла відповісти. Друга проблема, про яку дуже часто ну, не люблять говорити жінки, це зниження лібідо, тому що ну, якось ми звикли до того, що ми маємо бути постійно в певному настрої, що у нас постійно має бути повишене лібідо, і ми постійно маємо мати бажання до життя. Але, знову ж таки, ситуації бувають різні, і ми дійсно живемо зараз в такі часи, коли іноді на перше місце виходять психологічні проблеми, і те, що відбувається навколо нас, не підвищує бажання до життя. Але якщо ми говоримо про те, що у жінки було гарне лібідо, що в неї немає психологічної проблеми, і раптом воно зникло, то варто подумати про те, чи не стало причиною цього, наприклад, зміни гормональні. Причому я зараз не говорю тільки про менопаузальний і перименопаузальний період, тому що насправді естрогенодефіцит, тестостеронодефіцит, дефіцит Д Г А – це може бути в будь-якому віці. І причини можуть бути, починаючи від недостатності ваги, закінчуючи сильним стресом. Тому іноді зниження лібідо – це може бути симптомом певних змін. І тому це необхідно озвучувати. Та є жінки, які ніколи не мали особливого бажання до цього і не отримували особливого задоволення. І вони зазвичай не звертають на це увагу. А якщо для вас раніше це було важливим, і ви мали достатньо сильне лібідо, і раптом воно зникло, то тут може бути винна і щитоподібна залоза, і навіть дефіцити вітамінів і мікроелементів. Знаєте, в мене є одна моя пацієнтка, яка прийшла якраз з такою скаргою, і в неї був ну, виражений дефіцит вітаміну Д. Вона попила вітамін Д, <laughs> прийшла далі вагітна, дякувати Богові, вже нормально виносила і народила, і сказала: ви знаєте, Людмила Леонтівна, я б ніколи не подумала, що дефіцит вітаміну Д може так впливати на лібідо. Для того, щоб подумати, треба задати запитання. І хай подумає лікар, чому у вас змінився характер і відчуття. Тому, якщо у вас пропала лібідо, пам'ятайте про те, що це може бути симптомом. Тому я би порадила спочатку звернутися до гінеколога, виключити медичні проблеми з боку гінекології, з боку щитоподібної залози, подивитися, чи нема гормональних порушень, чи нема якихось захворювань, які призводять до цього. Ну, і якщо гінеколог скаже, що у вас все ок, то є необхідність звернутися до психолога. До речі, більш розгорнуто на цю тему ми теж говорили на нашому YouTube-каналі, ви можете переглянути це відео. Третя проблема, про яку не люблять говорити жінки, особливо перехідного віку, це коли недостатньо вже змазки, з'являється сухість, і не тільки під час інтиму, а в принципі в інтимній зоні, що може призводити іноді до свербежа, іноді це може призводити до мікротріщин, іноді це може призводити до дизурічних явищ. Жінки дуже неохотно говорять, в принципі, про те, що можуть пов'язувати з віком. Але тим не менш, треба розуміти, що це є, в принципі, фізіологічний процес. Але це є процес, з яким ми можемо достатньо непогано на сьогоднішній день справлятися. Причому у нас є достатньо гарний арсенал, починаючи від зволожуючих кремів, свічок, емолієнтів, місцевої гормонотерапії, лазерні технології, інтимна косметологія. Ви не уявляєте, що на сьогоднішній день може гінеколог запропонувати жінці для омоложення і підтримки, скажімо, молодості інтимної зони. Ми всі переймаємося нашим обличчям і зовнішнім виглядом, і, на жаль, для мене, як для гінеколога, це дуже образливо, на жаль, ми мало приділяємо уваги інтимній зоні, а вона теж заслуговує на спеціальний і більш турботливий догляд з вашого боку. Тому, якщо є певні зміни, І ви розумієте, що щось змінилося, тому що варто про це проговорити, варто це озвучувати. Ви не уявляєте, як часто жінки відмовляються від інтимного життя, навіть тоді, коли це їм це приносило задоволення, тому що з'явилися певні дискомфортні відчуття, пов'язані з віковими змінами. Це дуже обідно, що, маючи можливості допомогти, ми цього не робимо, тому що ми про це не знаємо, тому що ви про це не говорите. Тому я вас закликаю озвучувати все, що заважає вам жити. Ну, крім сусідів, звичайно, <laughs> якщо вони заважають вам жити. Я в даному випадку говорю про ваше тіло і про ваші зміни. Не можу не зупинитися на ситуації після пологів, тому що дуже багато жінок, наприклад, в них це викликає настільки внутрішній, в першу чергу, душевний дискомфорт від того, що змінилось їх тіло, і багато хто думає, все, тепер не буде як до пологів, і це тепер на все життя. Я наголошую на тому, що відновлення вашого організму відбувається поволі, тобто на це потрібен час. дев'ять місяців наше тіло змінювалося. І як мінімум дев'ять місяців йому потрібно для того, щоб назад стали і м'яза піхви, щоб зменшилася матка, щоб зникли розтяжки, щоб пішла зайва вага, гіперпігментації. Тому не потрібно впадати ну, в такий емоційний негатив від того, що вам не подобається ваше тіло. По-перше, це явище тимчасове. По-друге, якщо є певні зміни, запитайте у свого лікаря, які вправи ви можете робити, які процедури вам можна зробити, наприклад, той же самий лазер, та ж сама інтимна гімнастика, апаратні процедури, які допомагають тренувати м'яза тазового дна, можливо, використання якихось свічок. Взагалі регулярний інтим теж дуже добре допомагає відновитися, власне, цій зоні після пологів. Ну і якщо жінка після пологів має певні емоційні і такі депресивні настрої, то, безумовно, в таких ситуаціях варто звернутися до психолога і разом з ним вирішувати деякі запитання. На цьому просто необхідно наголошувати, а не замикатися в собі, відмовлятися від інтимного життя, ненавидити себе і вважати, що життя ваше докорінно змінилося у всьому. Ну і якщо вам, безумовно, цікава ця тема, то залишайте свої коментарі, Задавайте запитання, а ми обов'язково знімемо відео. Ну і я б сказала, найпопулярніша скарга, яку жінки роблять своїм секретом, це стресове нетримання сечі. Іноді жінці соромно собі признатися в тому, що в неї виникла така проблема. І, як говорить статистика, через сім років в середньому після першого епізоду жінка про це заявляє на прийомі у лікаря. Ну, жінки, ну давайте з цим щось робити і щось міняти. Кожна друга жінка, у якої я підозрюю по певним анатомічним змінам, що в неї може бути така проблема, на запитання, а чи не бувало у вас? Да, бувало. Я кажу, чому ви про це мовчите? Ну, хтось каже, що соромиться, хтось каже, не звернув уваги. А більше всього мені подобаються ті, які кажуть, а ми думали, що це вже варіант норми, що таке у всіх. Ні, це не варіант норми і це не у всіх. Але сорок відсотків жінок знають, що таке стресове нетримання сечі. І так, коли ви чихнули, кашлянули, стрибнули і не втримали сечу, це є, власне, та проблема, про яку я говорю. Тобто це є нетримання сечі, а не так здалося, або, можливо, щось трапилося. І про це необхідно говорити, тому що чим раніше ми з'ясуємо таку проблему, чим раніше ви розпочнете лікування і профілактику, тим швидше ви отримаєте ефект і, в принципі, отримаєте ефект. Тому що коли вже вісім років у жінки нетримання сечі, коли є вже певні анатомічні, атрофічні зміни, іноді навіть хірургічне лікування тут буде вже безсилим. Насправді це непроста проблема, її вирішити абсолютно нелегко. І ми знову ж таки говорили на нашому ютуб-каналі про цю проблему. І, напевно, ще будемо говорити, можливо, з'явиться щось новеньке в лікуванні. Але якщо є стресове нетримання сечі, перш за все це потрібно визнати, що воно у вас є, і розпочати щось робити. І перше, що має робити жінка, це гімнастика для інтимних м'язів. І не треба зараз скептично говорити, що це не допомагає і що це все єрунда. У мене вчора на прийомі була жінка, два роки назад, якій я порадила робити гімнастику для інтимних м'язів, а вона затята, і не дивлячись на те, що вона вже перебуває в менопаузальному віці, вона свою проблему таким чином вирішила. І вона каже, я тепер всім розказую, що це можливо. Тому що дійсно є ситуації, коли вже Повне випадіння, ясно, ніяка гімнастика тут не допоможе. І якщо вже порушена анатомія органів, то ніяка гімнастика тут не допоможе. Але в тих випадках, коли процес тільки розпочався, і якщо у жінки ще нема опущення другого ступеню, а є нульовий, перший, коли є просто слабкість м'язів тазового дна, то інтимна гімнастика тут дасть певні результати. По-друге, є замісна гормональна місцева терапія, є інтимна косметологія, яка використовує і лазери, і філери, і апаратні інші методики для вирішення цієї проблеми. Ну і, безумовно, в деяких випадках необхідне хірургічне втручання. Але єдине, на чому я хочу наголосити, що не має бути байдужості. І не тоді, коли ви вже без прокладки не можете нікуди вийти, і ви починаєте тоді говорити про цю проблему з вашим лікарем або з вашою подругою. Тому я просто наголошую на цьому. Згадуйте про те, якщо у вас є така скарга. Причому не потрібно думати, що така проблема виникає тільки в періоді менопаузи. В періоді менопаузи частіше всього вона погіршується і стає ще більш вираженою, але виникнути вона може відразу після пологів і достатньо в молодому віці. Тому варто про це говорити, і тоді ви зможете знайти вирішення. Часто в своїх коментарях, до речі, ви пишете, ну, це ви розказуєте про ті методики, які існують. А, наприклад, мені мій лікар не сказав. Ну, по-перше, дуже часто ви й не запитали. А по-друге, ну, власне, для того ми і ведемо ютуб канал, щоб ви якмога більше знали про своє тіло, про можливості, які існують, про симптоми, які існують, не займалися самолікуванням, а мали напрямок, в якому, якщо ви будете шукати, то обов'язково знайдете вирішення своєї проблеми. І ще один нюанс, на якому мені би хотілося зупинитися. Дуже часто жінки, знаєте, применшують свої симптоми, умовчують про якісь скарги. Коли ти дивишся на жінку з такою великою міомою матки, і ти розумієш, що в неї мають бути кровотечі, вона каже, та ні, воно не сильно кровить, я тільки день-два з дому не виходжу, а так потім мені вже стає легше. Знаєте, ми дуже часто боїмося, що нам або не сподобається діагноз, який може поставити лікар, або не сподобатися то лікування, яке лікар може запропонувати, наприклад, хірургічне втручання. Я хочу наголосити на тому, що іноді, коли ми приховуємо наші скарги, коли ми боїмося навіть самостійно правильно оцінити свій стан і те, як впливає це на якість нашого життя, ми Ну, просто відтерміновуємо час і можливості, тому що іноді на ранніх етапах ми можемо або застосувати інше лікування, або застосувати радикальне лікування. А ось ця позиція, що я дуже боюсь почути те, що я не хочу, вона грає проти вас і на користь хвороби. Мабуть, що це от такі найболючіші питання, які би мені хотілося озвучити, судячи з свого прийому. Тому я закликаю вас, по-перше, підписуйтеся на наш канал, тому що тут ви можете дізнатися більше про своє здоров'я і про своє тіло. А по-друге, любіть себе і цінуйте, тому що здоров'я – це, напевно, найцінніший дар, який ми маємо. І воно дано для того, щоб ми жили життя з задоволенням. Бережіть його, бережіть себе і будьте здорові!